У Чернівцях мати чотирирічного Тимура вже майже місяць не бачила і не чула своєї дитини. Жінка каже, її синочка викрав колишній чоловік. Порожня дитяча кімната. У яскравій клітці сидить домашній улюбленець хлопчика, маленький хом'ячок Мася. Він теж сумує за господарем. І цими іграшками уже кілька тижнів не грається маленький Тимур. Його немає вдома. Його звідси забрав батько.
Це останній робот, якого ми купили 20 числа після походу до стоматолога. Це була наша перша пломба.
Юлія та Владислав Мінтенко розлучилися у жовтні минулого року. Місце проживання дитини під час судового засідання одразу не встановлювали. Хлопчик проживав з мамою. Згодом батько звернувся до служби у справах дітей, яка визначила для нього графік прогулянок з сином.
З січня 2023 року по 21 травня виконувалось рішення органу опіки і піклування. Мати не чинила перешкод щодо участі батька у вихованні сином, і графік функціонував і виконувався в повному обсязі.
Мама хлопчика переконує, колишній чоловік завжди мав доступ до сина у визначені години. 21 травня Юлія також зібрала Тимура і відправила на прогулянку з батьком.
Я віддала дитину о 12 годині дня, о 8 годині вечора я чекала повернення дитини додому. О 8 годині вечора я вже викликала поліцію, тому що дитина повернута не була. Ось, і до сьогоднішнього дня я шукаю свою дитину всіма можливими і неможливими шляхами.
Відтоді Юлія не чула і не бачила свого синочка. Колишній чоловік Юлії, Владислав, на зв'язок не виходить. Нині номер телефону чоловіка поза зоною досягнення.
Це з поліклініки він взяв довідку, що дитина здорова, щоб його не шукали з поліції.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. The subscriber cannot receive your
Про місце знаходження Владислава не хочуть говорити і його батьки.
Говорять про те, що не мають зв'язку з сином, що син є повнолітнім. Це не є їх проблемою, тому що їхній дитині є 18, моїй дитині нема 18, це є моя проблема.
Жінка має змогу написати лише адвокату колишнього чоловіка, утім той виходить на зв'язок зрідка.
Зверху вище, там, якщо перегорнути, взагалі помітно, що він не відповідає ніяк.
Це ви кожен день з ним на зв'язок виходите чи?
Ну, я намагаюсь.
Телефонні дзвінки від Юлії представник колишнього чоловіка постійно скидає.
У горі й нерозумінні Юлія Мінтенко кілька разів зверталася до поліції. Жінка прагне знати, де знаходиться її син. У прес-службі поліції кажуть, звернення від чернівчанки дійсно отримували і провели по ньому відповідні перевірки.
Наразі відсутні будь-які ознаки кримінального правопорушення, передбаченого Кримінальним кодексом України. Однак вбачаються ознаки адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто невиконання рішення органу опіки та піклування.
Правоохоронці зазначають, місце перебування дитини знають, а з батьком провели відповідну бесіду.
Працівники сектору ювенальної превенції Чернівецького районного управління поліції провели із батьком дитини профілактично роз'яснювальну бесіду, під час якої роз'яснили щодо належного виконання своїх батьківських обов'язків, передбачених статтею 150 Сімейного кодексу України, та попередили про настання відповідальності у разі ухилення від їх виконання. Рекомендовано батькам звернутися до суду із відповідними заявами для визначення способів участі у вихованні дитини та побачення із нею.
Про те, що її син живий, знає тільки із повідомлень адвоката екс-чоловіка. Той надсилає фотографії сина поруч із його батьком. І все. Це єдине, що має і знає жінка за майже місяць з моменту зникнення чотирирічного сина. Команда С4 намагалася додзвонитися адвокату Владислава Мінтенка, батька Тимура. Та все дарма. Він відписує нам лише у повідомленні.
Доброго дня. У межах моєї професійної діяльності як адвоката не входить і клієнт не надавав доручення щодо інтерв'ю з будь-яких приводів та обставин, що не входять згідно закону до здійснення адвокатської діяльності. Вибачте і не турбуйте мене не з питань правової допомоги моїм клієнтам. Коментарів також в даному контексті не вправі надавати.
Юлія Мінтенко підозрює, що колишній чоловік переміщується власною автівкою різними областями, тож розшукати дитину немає жодної змоги.
У мене завжди були побоювання, тому що батько погрожував тим, що він забере дитину, вивезе її кудись до Франківську, позбавить мене права на дитину. Ну, якісь такі погрози його були.
Поведінка колишнього чоловіка шокує жінку, адже в першу чергу ситуація шкодить дитині. Юлія Мінтенко припускає, таким чином Владислав намагається задовольнити власні амбіції, а можливо навіть уникнути призову до армії. Адвокатка мами стверджує, на цей момент ніхто відбирати сина у батька силою не хоче, але все ж таки мама має право підтримувати зв'язок з власною дитиною. Жінка готова через суд визначити місце проживання дитини.
Я думаю, що в такий спосіб він намагається просто впливати на неї і маніпулювати відповідно самою Юлією.
Ось, якщо ти повернешся, то все буде добре, будемо жити як раніше. Якщо ні, то будуть у тебе проблеми, я не надам тобі дитину. Тобто такий спосіб просто-напросто маніпуляції. Тому я думаю, що будемо все ж таки намагатися цивілізовано, в законний спосіб вирішувати ці спори. Повторюю про те, що батько і надалі буде бачитися з дитиною, ми абсолютно жодним чином не будемо перешкоджати в цьому, але має бути, якщо будуть повторюватися такі ситуації, то я думаю, будемо інакше реагувати, і я думаю, будемо ставити питання про, я думаю, про те, що здійснюється психологічне і фізичне насилля по відношенню до дитини і до матері. Тобто, що так само буде відповідна реакція на такі дії.
Юлія Мінтенко зізнається, найстрашніше для неї – психологічний стан дитини. Хлопчик не бачив маму вже майже місяць. І незрозуміло, як цю ситуацію батько пояснює сину.
Були прецеденти, коли Тимур приходив додому і запитував там мене: мамо, а чому ти жива? Я кажу, а чому я маю бути не жива? Він каже, бо мені сказали, що ти загинула, і мені шукають нову маму. Я кожного вечора обнімала синочка, казала, я буду з тобою завжди поруч. І виходить, що зараз просто відбулось викрадення дитини, я не можу стримати слово перед дитиною, яке я давала, що я буду поруч біля нього, просто через те, що я не можу знайти свого сина.
21 червня Тимуру має виповнитися 5 років. Юлія Мінтенко мріє лише про одне – обійняти свою дитину та мати змогу привітати сина з днем народження.